Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Керівництво Росії систематично видає бажане за дійсне і вихваляється уявною військовою могутністю. Однак після зустрічі «Рамштайн» проявилися справжні настрої кремлівської верхівки. Про це 24 каналу розповів політолог, голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Зокрема, у заступника глави Радбезу Росії Дмитрія Медведєва почалася істерика. Посіпака Владимира Путіна раптом визнав, що у Заходу є багато зброї, а якщо потрібно буде більше, її виготовлять. За словами Чаленко, у Кремлі насправді чудово розуміють, у якому становищі опинилися, адже на тлі України, яка постійно отримує військову допомогу від Заходу, ситуація у Росії стає лише сумнішою. Сьогодні ВПК Росії не здатен поновлювати той потенціал, який був навіть у лютому 2022 року. Питання вже навіть не у підтримці наступальних дій, росіянам хоча б втримати оборону, зазначив політолог. Він нагадав, що нещодавно російський диктатор наказав збільшити російську армію до 1,5 мільйона військовослужбовців. Політолог зауважив, що у цьому розпорядженні є важливий нюанс. Путін вказав, що це потрібно зробити до 2026 року. Тобто зараз у Кремлі розуміють, що навіть з точки зору проведення різних організаційних заходів вони не здатні збільшити армію у найближчому майбутньому, сказав Чаленко. Голова Центру аналізу та стратегії зауважив, що коли росіяни бачать, що у них є проблеми, то одразу дістають ядерну булаву. Саме тому останнім часом від того ж Медведєва, а також від спікера Держдуми В'ячеслава Володіна, знову звучали ядерні погрози. Однак це абсолютно не працює, а паралельно ми бачимо ситуацію, що ті сили, які зараз Росія кидає у бій на сході України, з кожним разом мають все гірше і гірше забезпечення, а це ж у Росії провели лише одну хвилю мобілізації, сказав Чаленко. За його словами, Москва не здатна належним чином забезпечити навіть ті 300 тисяч людей, які призвали до армії восени 2022 року. Як зазначив політолог, тоді виникає логічне питання, чим забезпечити ще півмільйона людей, яких Кремль збирається мобілізувати найближчим часом. Водночас у Росії істерично посилюють протиповітряну оборону. У Москві у паніці системи ППО встановлюють навіть на дахах будинків. Чаленко припустив, що російська влада може використати це як аргумент для нової мобілізації. Російське керівництво хоче показати, що Москва та Кремль під загрозою, але водночас присутні панічні настрої самих ініціаторів цього розставляння систем ППО, сказав політолог. Він додав, що Владимир Путін обкладається ППО всупереч своїм попереднім тезам про захищеність Москви і робить це підозріло швидко. Ймовірно, що у росіян є певні дані, що в українців можуть бути у достатній кількості ті безпілотники, які летять на 1000 кілометрів, а столиця Росії потенційно може стати ціллю, сказав Чаленко. Політолог зауважив, що останнім часом суттєво змінилася риторика російської пропаганди. За його словами, пропагандисти почали поширювати тези про те, що нічого страшного не станеться, якщо доведеться відмовитися від нових територій, мовляв, Росія все одно переможе. Пропагандисти вже починають готувати росіян до поразки. Це сигнал для українців та для всього цивілізованого світу, що треба дотискати Росію у 2023 році і повністю звільняти українські території, наголосив Чаленко. Він додав, що не варто зважати на те, що окупанти риють на камеру окопи і нібито перетворюють окупований Крим на неприступну фортецю. Насправді це лише формальність, у них все працює не так, як мало б.
Це показує відсталість російської армії і визначає майбутнє Росії не лише у війні проти України, а й після її завершення, сказав політолог. За словами Чаленка, росіяни бояться розвалу своєї держави, і коли такі процеси почнуться, їх вже буде не зупинити. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.